Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцять другого року. І хочу далі ще показати приклади вам обрізки виноградних кущів. Річ в тім, що не завжди в виноградному кущеві все, все росте так, як нам того хочеться. Нам хотілося б, щоб з одного боку був під нахилом пагін, свіжо вирощений якось, бачите, але далі він не визрів, на жаль. І ми його нахиляли, а це видаляли. Але не так завжди є, так як нам того хочеться. Бачите, пагони ростуть кому як хочеться. Далі вони взагалі зверху слабенькі. Лоза не повизрівала, бачите, ось. Ось це не визрівша лоза. Якби ось такий колір був, без пере-, таких перепадів, вона була б визрівша. І так, що ми будемо робити в даному випадку? В даному випадку ми будемо то все на рожки. Ось бачите. Один, два, три, чотири. І над цією брунькою ми будемо раз. Тут те ж саме буде. Ось. І над цією, хоч тут далі вже бачимо не визріла, ми тако все рівно тако лишаємо. І пам'ятаємо, що біля самої бруньки не можна обрізати. Треба, щоб якийсь сантиметр другий був такий невеличкий чопик. Так. Приклад я вам показав. З цього боку, як ми бачимо, нічого, нічого не повиростало таке. То ми, як все обріжу, я буду нахиляти, я вам це все обов'язково покажу. Тут з цього боку теж саме, бачите. Такий самий оце, о, цей пагін більш-менш, але в цьому місці бачимо не визрів. От якось так. Так. Тепер ми покажемо з іншого, інший кущ, що тут я полишав. Тут теж, бачите, травичка тут не видно вам так як слід, ну нічого. Дивіться, ось лишив такий тут бруньок один, два, три, чотири, п'ять десь. Тут, тут, цього, цей взагалі буде кла-, буду класти. Ось цей, дивіться, оцей виріс правильний. І отой правильний. Але мене беруть сумніви, чи в них повизрівала лоза. Можливо, ні. Ну, то таке. Далі, дивіться, приклад вам. Ось, ось, ось.
Будуть, будуть пригинатись до землі. Зараз я поставлю. Видно. Ось так і ось так. О! А оці коротенькі, оці коротенькі так і залишаються. Ще один кущ дивимося. Тут, бачите, тут вже краща трошки ситуація, але я теж не знаю. Оцей, можливо. Видно вам оцей ось з краєчку, ось, бачите? Він йде аж сюди. Оцей, можливо, буде в наступному році плодоносити. І отут я залишив запасом, ось їх пригну, пригну і засиплю землею. Тому що я не впевнений, що в ньому лоза гарно визріла. Так що буде з запасом, бруньки ми повиламуємо всі лишні весною. Якщо там буде щось не так. Дивіться, знову простий приклад вам. Тут, бачите, от де вона нагинається, пагін. Я не знаю, наскільки він визрів. Дійсно не знаю. Тому я пригинаю. Тут ще один є додатковий. І оцей буде сюди, в цей бік. І цей, і ось цей во, що хитається, бачите, теж буде пригнути. Отак виноградарі виходять з ситуації. Бо по-іншому неможливо. Просто не всі то вам покажуть, бо вони хочуть, щоб ви вважали їх дуже крутими виноградарями, і їм стидно те показати, що в них щось не так визріло. То якось так. Бачите, червоні ті штучки, що тримали, я познімав, підуть в утилізацію. Ще кущі будуть на обрізку. Зараз я якщо як пригну того куща, то я вам ще покажу. Бачите, ще в нас є на обрізку дуже багато кущів, дуже багато прикладів буде, кому не зрозуміло. Так що будемо працювати з цим. Чекайте, зараз я його повністю цього обріжу. Ось цього куща, з якого ми почали відео. І покажу, як він виглядатиме після обрізки. Дивіться, друзі, цей бік ми притиснули гарненько, бачите? Ось. І там поклали. Бачите, гарно все лежить. Також ще тут ми притиснемо, аби менше землі якомога. А ось цей рукав ще ні. І що ми будемо робити? А нічого страшного. Дивіться, зараз я покажу. Я думаю, вам буде видно. Так, буде видно. Ось, у нас ще є один дрин. Такий от дрин є. Ось. Ми з запасом лишили багато пагонів. Лишні бруньки в наступному році ми виламаємо. Ось.
Ось, бачите. Все. О, і ми готові до засипання землею. Я думаю, ви побачили, там все було зрозуміло видно. Пригнуто. Так само і тут ще щось я знайду. І от той, цей пагін, і цей пагін. Ці два пагони теж будуть пригнуті. І буде кущ, відповідно, бачите. Можливо, я сьогодні ще щось вімкну. Не знаю. Тому прощатися не буду, але якщо не вімкну, значить, нехай всім щастить, робіть гарно. Черговий кущ, друзі. Ось, бачимо всі пагони, що до землі. Дивіться, ось цей. Бачите, торчить. Ми його тако беремо під цей і цим притискаємо. Так само ось. Ось, і ще одна, бачите, ще один пагін, визрівший нібито. Пригинаємо сюди. А ось цей, цей, можемо ним тако, ось. І будь-якою дерев'якою ми притискаємо, а далі буде земля тримати. Простіше вже не буває. Бачите? Добре, переходимо ми на ліву сторону. Ось. Так. Тут видно теж багато пагонів залишив. Бачите, вдосталь. Ось. Тепер ми їх беремо. І ось, ось, бачите? Ось трохи на бік кладемо. А цей, що був, теж підводимо сюди. О! Ними притискаємо, щоб до нього нічого додаткового. О. Ось. Цей теж заволікаємо. Ну, раніше під цей, о. Ось. Все. О, будь-яким, будь-яким, якою дерев'якою тимчасово під, притиснули до землі, навезли землі, ну, ґрунту, <laughs> навезли, і відпочиває кущ до весни. Весною ми це все відкриваємо, підв'язуємо, і все плодоносить. І так з року в рік. Мені це важливо вкривати, бо, бо в мене тут поруч кругом болото, бачите, ось там сонце світить, там болото.
З іншого боку теж болото. І дуже холодно, дуже холодно зимою. І воно все вимерзає. Так що мені важливо, я не буду перевіряти, буде крепка зима, слаба зима. Я вкриваю. Якось так, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. Землі сьогодні я возити, напевно, не буду. Тачка відпочиває, лопати відпочивають. А все тому, що сьогодні тепло. Бо коли обрізаєш, стоїш на місці і мерзнеш. Краще я буду, як буде холодніше. Передають холодніше. Зараз буду ось до ще чергового куща приступати до обрізки. Ось, бачите, це кишмиш Джой. Ось, бачите, гроно висить. Ще такі залишки грона висять від нього. Ось, зараз буду до нього приступати. Тут теж, я думаю, всім все зрозуміло. Ось ця, ось ця лоза ніби визрівша, ніби визрівша, іде вона ось звідси. Її однозначно лишимо, притиснемо. Перед тим роздивимося, що до чого. Та й так, ось ця на бік ви, вирощена на бік, теж прижметься до землі. Ці мали прижиматися, мали бути. Можливо, і ці прижму. Буде видно. Бачите, що такий вигляд той кущ має. Ось. Все треба обрізати. Я розпочинаю обрізати з прижимних отих плівок. Якісь витримали, якісь от ледь тримаються. А тоді вже знімаю лозу. Спочатку знизу до, до цієї проволоки, до п'ятої, до п'ятого дроту. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять, не помилився. До п'ятого є, є сім дротів. До сьомого дроту обрізаю їх, а тоді інші з драбини. Драбина моя ось стоїть. Це моя помічниця, без неї ніяк. Вона, я вже, я вже казав, вона власноруч виготовлена. Бачите, оці ножки до цієї пори влазять в землю. І вона дуже стійка, не перевертається. Єдине, що тільки сюди, от самий вищий щабель, сюди вже ногою не можна ставати, бо якщо стати, я вже пробував. Треба було мені один раз дістати, і вона перевертається. Дуже зручна, дуже драбина. Все, товариство. Нехай всім щастить.